Українцям у Німеччині висунули умову – праця або повернення. Канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив позицію щодо безробітних українських біженців, зазначивши, що Німеччина прагне залучити їх до роботи після опанування мови. Він наголосив на необхідності допомогти цим людям знайти роботу або, за потреби, повернутися на батьківщину. Під час виступу в Бундестазі Шольц підкреслив, що багато українських та інших біженців вже тривалий час перебувають у країні, і настав момент активніше інтегрувати їх у ринок праці. Занадто багато хто з них перебуває тут дуже довго. Їм слід почати працювати вже зараз, заявив канцлер. Ця тема була обговорена із президентом України Володимиром Зеленським. Згідно із Шольцом, обговорюється можливість створення українських відомств у Німеччині та Польщі, які сприятимуть працевлаштуванню або організовуватимуть повернення біженців.
Збережи. Підпишись. Поширь.